Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про нову законодавчу ініціативу, якою народний депутат пропонує випускати чоловіків від 18 до 60 років, які можуть бути мобілізовані, за кордон за гроші. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, підписатись на мій телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео, і ви завжди будете в курсі нової та цікавої і корисної для вас інформації. Обов'язково додивіться до кінця це відео і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно випускати чоловіків за гроші, які будуть відраховуватись на користь ЗСУ, чи цього не потрібно робити. Друзі, ініціатором такого законопроекту став народний депутат Георгій Мазурашу. Я до нього ставлюсь достатньо неоднозначно, тому що він нібито і намагається щось змінити. Наприклад, подав законопроект про взагалі скасування заборони на виїзд чоловікам під час дії воєнного стану. Так само подавав законопроект про те, щоб автомобілі, якими керують нетверезі громадяни, передавали на користь Збройних сил України. Однак неоднозначність полягає в тому, що всі законопроекти, які більш-менш адекватні і він подає, то вони не приймаються за основу і, відповідно, ніякі зміни не відбуваються у нашому законодавстві. А відтак складається така ситуація, що пан народний депутат Георгій Мазурашу нібито і намагається щось зробити, і адекватно намагається щось зробити, але складається ситуація, що у підсумку він просто витрачає свій час, так само витрачає ресурси, які потрібні для підготовки та розгляду законопроєктів, тобто державні ресурси. І нічого з того не виходить. Що він пропонує цього разу зробити? Він пропонує внести зміни до закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. І давайте розглянемо як позитивні, так і, я б сказав, не негативні, а якісь дуже дивні сторони цього законопроекту. Давайте з позитивних. Він хоче надати можливість громадянам України, чоловікам віком від 18 до 60 років, виїжджати за кордон за двох умов. Перша умова – це щоб такий чоловік відкрив рахунок у державному банку, якщо в нього не було відкрито такого рахунку, і вніс на цей рахунок гарантійний внесок у розмірі 13 тисяч гривень. І друга умова – це щоб він надав такому банку нотаріально завірену заяву про те, що він дозволяє банку списувати з зазначеного рахунку по 2600 гривень за кожен місяць його перебування за кордоном на користь Збройних сил України. І у разі, якщо такі гроші закінчаться, він зобов'язується поповнювати цей рахунок на той час, поки він буде за кордоном. Дуже гарна ініціатива, друзі. Я вважаю, що достатньо справедливо, що особа, фактично це надається можливість виїжджати тим людям, які хочуть за кордоном працювати. І 2600 гривень – це є своєрідний податок на те, що вони виїжджають і працюють за кордоном. Я вважаю, що це справедливо і від цього наші Збройні Сили України тільки виграють. Але є деякі нюанси, які складають таке враження, ніби цей законопроект писав не народний депутат або його помічники, а взагалі люди, які ніколи в житті не писали законопроекти, і вони взагалі не розуміються на тому, як писати ці законопроекти і аналізувати їх наслідки. Друзі, давайте я вам розповім. Перше, він пропонує ввести окремий документ на в'їзд в Україну. Це посвідчення особи на повернення в Україну. Що це за посвідчення, незрозуміло. Як можна вводити посвідчення на в'їзд в Україну, на повернення в Україну, коли Конституцією України, головним законом України, гарантовано право громадянина України повернутись в Україну, і воно не може нічим обмежуватись. Коли видається певний дозвіл, то це вже є обмеження права на в'їзд в Україну. Тому однозначно в цій частині цей законопроект прийнятий не буде, тому що це є антиконституційне обмеження прав громадян. Далі, друзі, він зазначає, що та заява, яка надається банку про списання грошових коштів на користь ЗСУ, вона носить добровільний обов'язковий характер. Тобто там має зазначитись про те, що громадянин, який виїжджає за кордон, заявляє про свій добровільний обов'язок поповнювати рахунок із гарантійним внеском коштами у розмірі, який зазначено в цьому законопроекті. Прислухайтесь до цього. Добровільний обов'язок – це два слова антиподи, два слова антоніми. Не може бути добровільний обов'язок. Може бути або добровільний характер такої заяви, або обов'язковий характер. Як це взагалі можна було написати, я не розумію, і це просто комічно, недолуго і, знову ж таки, антиконституційно, тому що такого не може бути в природі.
Далі, він зазначає, що ті громадяни, які виїхали по цьому законопроекту, сплатили ці 13 тисяч, потім з цих 13 тисяч списувались на підтримку Збройних сил України по 2600, вони при в'їзді в Україну мають підтвердити те, що вони виконали ці умови. Тобто, якщо вони, наприклад, були більше за кордоном, ніж 5 місяців, вони мали б додатково сплачувати по 2600 за кожен місяць. Вони мають це підтвердити. Що буде, якщо вони не підтвердять, незрозуміло. Не впустять в Україну – це обмеження і порушення конституційних прав громадянина України. Тобто цей пункт, він взагалі не має жодного змісту і, знову ж таки, він суперечить Конституції України. Далі, друзі, це ще не все. Він хоче зобов'язати тих громадян, які виїхали з України під час дії воєнного стану, коли в них не було дозволу на виїзд або відстрочки від мобілізації, сплачувати по 26 тисяч гривень за кожен місяць перебування за межами України. Тобто він хоче ввести відповідальність, фактично грошову відповідальність таких громадян заднім числом. Тобто такий закон фактично має зворотню дію у часі. Я 100% впевнений, що так само в цій частині законопроект не приймуть, тому що закони, які посилюють відповідальність, не можуть діяти у зворотньому часі. Не можна змусити громадян, які виїжджали. Я розумію, що вони виїжджали з порушенням правил виїзду за межі України, але все одно змусити їх заднім числом сплачувати по 26 тисяч гривень за кожен місяць перебування за межами України неможливо. Це неможливо і антиконституційно. Для таких громадян існує адміністративна відповідальність, існує кримінальна відповідальність. Якщо хочете, можете притягати їх до такої відповідальності, але змусити сплачувати їх ці гроші точно не вийде. І тим більше тут зазначається, що такі громадяни виїжджали під час дії воєнного стану, і хочу зазначити, що 24 лютого, наприклад, було введено воєнний стан, але обмежень щодо виїзду за кордон не було, і відповідно, як ці люди можуть взагалі нести хоч якусь відповідальність. Ну, це питання, я думаю, що риторичне. Тому, друзі, ініціатива непогана від Георгія Мазурашу в частині випуску за кордон тих людей, які мають сплатити 13 тисяч гривень і їхати собі працювати, заробляти гроші і вести їх в Україну. Я підтримую цей законопроект, я вважаю, що він справедливий, тим більше, що до цього говорили по 200 тисяч гривень від представників бізнесу, зараз вже 13 і по 2600 за кожен місяць. Я вважаю, що це адекватні цифри і достатньо багато людей скористалося б цією нагодою. Але щодо обмеження права в'їзду в Україну, то, знову ж таки, для мене це просто неприпустимо, це незаконно, це мене обурює і це є антиконституційно, тому в такій частині, звичайно, цей законопроект, я гарантую, що не буде прийнятий і його не підтримують. Друзі, і ще попрошу вас додатково написати в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно обмежувати в'їзд нашим громадянам, які або виїхали з порушенням правил виїзду за кордон, тобто не мали відстрочки від мобілізації, або, наприклад, не сплатили в подальшому ці 2600 гривень за кожен місяць перебування за кордоном. Цікава ваша думка. На цьому все, друзі. Дякую за те, що додивились до кінця це відео, і до наступних зустрічей. До побачення.